Порушення прав дитини в інтернатах не новина. Насильство, зґвалтування, приниження – реалії за стінами дитячих будинків. Права дітей порушують без страху перед відповідальністю. На Харківщині викрили систему порушень прав дітей-сиріт. Прокуратура Харківської області подала 10 позовів до суду, аби дітям-сиротам виплатити одноразову допомогу в повному обсязі. Причиною став випадок в одному з харківських навчально-виховних комплексів, де дівчинці-сироті після закінчення школи виплатили замість 7 тисяч всього 59 грн.
Заклад навчальний пішов по шляху найменшого спротиву і оформили найнижчий розмір виплати. Хоча діти-сироти за законами України мають право на одноразову виплату допомоги після закінчення учбового закладу у розмірі 7670 гривень.
Після перевірки документів виявилося, що у цьому закладі це не поодинокий випадок, де обділяють дітей. 10 випускників отримали по 60 гривень. Це і на харчування, і на проживання, і на всі інші витрати. Чому працівники навчально-виховного комплексу не враховують всі нюанси та не виплачують належної допомоги, невідомо. У прокуратурі кажуть, ситуація під контролем, вимагатимуть від керівника закладу виплати повну суму цим дітям. Однак правозахисники наголошують, такі випадки зустрічаються досить часто. Керівники навчальних закладів просто ігнорують права дітей-сиріт, навішуючи на них ярлики. На Миколаївщині інтернат номер 5 сколихнув скандал навколо його директора. Чоловік начебто приховав від міліції заяву вихованиці інтернату про зґвалтування. Після цього ще кілька дітей, що живуть у інтернаті, зробили заяви про те, що директор над ними знущався та примушував працювати у себе на господарстві. І ось новий скандал: в інтернеті начебто сильно побили вихованицю, яка вголос говорила про безчинства директора. Розслідування триває. І це не лише ті випадки, які виплили на поверхню, а море інших порушень та знущань не виходять за стіни інтернатних закладів. Про життя в інтернатах багато сказано. Всі знають про зґвалтування, про те, що 12-річні та 13-річні дівчата втрачають цноту не з власної волі. Діти з особливими потребами можуть тривалий час взагалі не виходити на вулицю. Часто вони не отримують належного харчування та догляду, адже одна няня не встигає дивитися за кожним. А дідівщину ніхто і не відміняв. І ситуацію змінити неможливо, точніше, неможливо уникнути цих порушень, доки функціонує сама система інтернатів.
Это самое страшное, что может быть у ребенка. Такие дети, выходя из интерната, они не знают, что такое семья. Они не могут создать семью свою. Но эти дети не умеют любить, к сожалению. Они не умеют жить, они не умеют ухаживать за собой, они не умеют зарабатывать денег. Они не умеют практически ничего. Они не социализированы.
Згідно статистики Мінсоцполітики, в Україні більше 80 тисяч дітей перебувають в інтернатах. Кожний з них ізольований від суспільного життя, позбавлений індивідуальної уваги, сімейної турботи. У майбутньому у таких дітей менше шансів самостійно реалізуватися у дорослому житті. Хоча прийнятна альтернатива існує – це сімейні форми виховання, такі як усиновлення, опіка, прийомні родини, будинки сімейного типу.
Существуют семейные формы воспитания, приемные семьи, детские дома семейного типа. Здесь детки могут расти с мамой и с папой, с приемными, ходить в обычную школу, в детский садик, быть, самое главное, неразлучными, знать, что они одна семья.
Світова практика показує, саме виховання дітей у будинках сімейного типу, прийомних патронатних сім'ях тощо, а не в державних установах, виховує нормальну сильну особистість. Для того, щоб діти жили у нормальних умовах, потрібно реформувати систему інтернатних закладів. Втім, в Україні, окрім громадських організацій, цим ніхто не переймається. Уряд мовчить, а міністр соціальної політики Павло Розенко у своєму звіті за 100 днів роботи нового уряду навіть не згадав про реформи у сфері сирітства. Доки влада не підтримає дітей-сиріт і не змінить законодавчі форми їх виховання, випадки жорстокого знущання, приниження та порушення прав дитини в інтернатах будуть, а більша їх частина залишатиметься в тіні. Наша країна ніби й робить перші кроки до змін, змін, які так необхідні. Та якщо дорослі можуть відкрито відстоювати свої права, боротися за справедливість, то хто подбає про найнезахищеніших? Якщо ми хочемо мати здорову європейську націю, то потрібно починати все з малого, точніше, з маленьких дітей-сиріт, які потребують нормального сімейного виховання, де їх любитимуть, поважатимуть і підтримуватимуть як особистість.
Наше бачення – це світ, в якому не буде інтернатів, це світ, в якому діти будуть мати всі без виключення рівні можливості на індивідуальну любов і турботу з боку дорослих. Але воно все це рухається у нас паралельними шляхами. Держава фінансує і одну систему розвитку сімейних форм виховання, і нічого не робить з інтернатною системою фактично для того, щоб позбуватися, скорочувати ці заклади, які не є необхідністю, за умови, якщо надавати належну підтримку сім'ям. В першу чергу це якраз основні кошти, основні ресурси держави і основна увага має бути зосереджена на те, щоб підтримати сім'ю, яка опинилася в складних життєвих обставинах, коли ще криза є на ранньому етапі. І головне, от перший крок, який має бути зроблено, це зберегти рідну сім'ю для дитини.